Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Зараз історія, яку ми з Нелею привезли з відрядження, Влада Грубич з нами їздила в Кропивницький, коли ми були. Ми там цю історію зняли. А це історія, знаєте, про те, що змушує м, знаходити сили жити далі. Тому що от ви зараз побачите маленьке лоша, звати це лоша Аляска, бачите? Її врятували з-під обстрілів на Харківщині. І далі, от таких як Аляска, волонтери з Кропивницького постійно виводять в безпеку. Це коні, це косулі, це кабани, це єноти, це хто завгодно. Бачив, як це працює. Спочатку люди рятують тварин, а потім тварини рятують людей.
Рятують людей.
І це формула, яка, знаєте, може стати абсолютною е, такою форматною історією, яку можуть навіть е, потім в усьому світі продовжувати і продовжувати. А ми були в центрі, де ця формула взаємодії працює от так. Подивіться.
Знайомтеся, це гуска Катя, міні-піг Бєбє, кінь Молі, сестри віслючки, єноти, кози, страуси, кабани. Усі тусуються просто неба, без парканів чи кліток. Це не зоопарк, не ферма і не приватне господарство.
Як вони не, не б'ються, не деруться, як це все відбувається?
Вони живуть в любові, вони всі коннектяться з друг другом, як на Ноєвому ковчегі.
Усі ці тварини із фронтових територій. Дмитро Попов особисто їздить на гарячі напрямки і рятує там усе живе.
Можу сказати, що біля більш ніж тридцять тільки у нас коней. І дуже багато різних видів тварин. І на цьому ми не зупиняємось, так як ми продовжуємо евакуювати тварин. Вони проходять психологічну адаптацію, також ми їх підліковуємо, а потім вони, бачимо результат, як вони дарять цю любов, яку вони отримали, дарять любов далі всю свою, до, до кінця свого життя людям в нашому центрі.
Угу. Тут, у сосновому лісі, відбувається ланцюжок порятунку. Тварини стають психологами для тисяч військових, їхніх рідних, родичів зниклих безвісти, людей із інвалідністю чи просто для кожного, хто ментально втомився.
Тварини допомагають в першу чергу розкритися. Да? Дуже часто люди, люди приходять закриті, вони не дуже хочуть спілкуватися, малоконтактні. Е, моя улюблена тваринка – це поросятко тут. Ми його називаємо міні-піг, але він ну, такий достатньо великий.
Улюблениця військового Олександра – красуня Молі.
Молі, красунечка. Дя- дякую тобі, умничка. Дуже вдячний тобі. Хорош.
Коні знімають стрес і негативну енергетику. От я як на конях прокатаюсь, мені аж на душі легше, якийсь камінь з мене спадає.
Да, є якась сила, коли їздиш. Но я пока не езжу, <laughs> потому что швы. Ну, как заживет, поеду по-любому.
У мене дитина довго рахувалася безвісти зниклою, на превеликий жаль. Ми, дитина повернулася на щиті додому. Кожна родина військового переживає важкий час, коли потрібна допомога психолога. І якось в одному із спілкувань наших ми заговорили за тварин, за коней. Я кажу, я коней ніколи не бачила, отак от вживу, не спілкувалася. Він каже, чудово, каже, ми їдемо. Він мене привіз сюди в грудні двадцять третього року, і я закохалася. Почухать за вушком, так? Ой, помовчи, помовчи.
Страуси дуже люблять моркву, так що вже вони сьогодні поїли багато, видно, не хочуть.
Вже переїли, <laughs> ясно.
Да.
Те, що тварини дійсно стають психологами, і це не міф, добре знає і лікар швидкої допомоги Станіслав.
Дуже велика позитивна енергія. Це тиша, це спокій, це любов без слів, так би мовити. І це дуже важливо, ну, в теперішній час відчувати, що е, там тебе там чекають, навіть там за морквинку, да, але хтось там підійде, там полащиться, трошки вщипне. Ну, це, це зараз важливо, навіть звичайні дотики.
А от, Діма, чому ви цим займаєтесь? От ви ж могли щось інше робити в цьому житті.
Це дуже важлива справа на сьогодні, яка дуже допомагає як дітям, так і взрослим людям. Це на сьогодні ми вже більш ніж дві тисячі військових пройшли у нас реабілітацію, і ми не зупиняємось і даємо колосальні результати.
Зараз, дасть Бог, у Діми буде більша територія, трошки далі від Кропивницького, не, недалеко від міста.
Поруч з містом, так.
Так, так, так. Просто це така тимчасова територія, тому що треба було колись тварин відводити. О, приїжджайте, правда, приїжджайте. Е, там можна допомагати конкретним тваринам, можна допомагати всьому центру. Е, от те, що Діма сором'язливо каже, типу, ну як, це важлива справа. Ну це правда, правда, просто вони інакше не можуть же.
Ми вже запланували поїздку знову в Кропивницький, в цей реабілітаційний центр для того, так, там, де вже буде більша територія, тому
В новий там, та, оновлений оцей, та. Вони ризикують своїм життям, щоб привозити тварин звідти. Е, це абсолютно такий, кожна експедиція – це щось, ну, це ризик життя, правда.
рятувати їх.
А далі, Вони рятують їхнє життя і рятують життя інших людей. От так буває, так працює. Там, до речі, пам'ятаю, коли ми вже їхали, там а, приїжджала пара, сімейна, батько і донька. Донька вже достатньо доросла, але у неї там є розлади спектру психічного.
Угу.
А, і мені сказали, що вона, коли приходила три місяці тому до того, вона взагалі не розмовляла, не контактувала. Її фактично там вона ледь існувала. Зараз вона, ну, це треба приглядатися, щоб побачити, що у неї є якісь проблеми зі здоров'ям. Ну, ви розумієте, про що йдеться?
Реабілітується. Так.
Ви розумієте, про що йдеться? І все це безкоштовно, все це от на ініціативах от людей, які є.
Тому підтримуйте, будь ласка.
А не магії такі, не енергії. Приїжджайте в Кропивницький.